Слава Ісусу Христу! Цей недільний гарний день, ярко світить сонечко, і ми раді один одного бачити. Давайте ми ближнього привітаємо через те, що ми раді його бачити. І в цей час налаштуємося трохи перед молитвою. Я коротенько зачитаю із Євангелії, з Нового Заповіту пару віршиків, але перше, я думаю, що кожен із нас і ви розумієте таку фразу і самі переконалися не раз в житті, що все починається з маленького. Все ж таки все починається з маленького. І навіть якби хтось би як не гарно говорив би і голосно про себе чи про те, що він зробив, ми все ж таки можемо знайти таких пару декілька фактів і все ж таки доказати, що все починається з маленького. І так само з простої іскорки маленької можна роздути великий вогонь, тільки б вона впала в правильне місце, і те, що вона почала, трошки б роздути, і буде великий вогонь. І особливо я пам'ятаю, коли починав навчання, коли ми проходили із дослідження по Біблії історій про мужів віри, про новозаповітніх, про апостолів, про старозаповітніх Якова, Йосипа і Мойсея, все ж таки дуже цікавило про те, що в їхньому житті відбулося таке, через що вони, от, можна сказати, досягли того, що мали, через що вони дійшли до того, або що відбулося, що вони зробили все ж таки от щось таке велике в своєму житті. І, наприклад, багато хто сьогодні проповідує тут про апостола, такі наголоси ставить, і ще про інших е, великих мужів віри. І нас, якщо посправді, сьогодні як церкву дійсно цікавить, дуже цікавить, або навіть захоплює, захоплює те, як Бог використовував першу апостольську церкву, першу церкву. Нас дуже захоплює, от коли ми її читаємо, особливо коли і в нас, я пам'ятаю, на Рівненщині в церкві, кожен третій проповідник, він як проповідує, то він про Павла, чи любить так громко поговорити, чи про інших апостолів. Тобто, все ж таки про те, що захоплює, це реально, це дійсно так є, от захоплює про те, як Бог їх використовував. Ми другий раз читаємо, говоримо про це сильно, про того, про того, про другого. Все ж таки, от як Бог їх використовував сильно. Але якщо подивитися, от чому їх Бог так використовував? І якщо дослідити Писання, побачити, то дійсно все починається з маленького. З простого, з простих речей все починається з маленького. Давайте ми з вами подивимося навіть на своє життя, а не на інших людей з Біблії, на своє життя. Згадаймо, коли ми перший раз відкрили Біблію, коли ми перший раз стали на коліна. Ну, так, в своєму усвідомленні нам захотілося, і ми стали от просто от реально помолитися перший раз на коліна. Або відкрити Біблію, щоб з цікавості прочитати щось і взяти для себе, подумати над цим. І все із цього починається. Все десь із цього, із маленького починається. Якщо ми не зупинилися, ми далі пішли, почали вже вивчати Біблію, запам'ятовувати Біблію, Пішли далі, не зупинилися і почали молитися не тільки вже за себе, а й за інших. Почали молитися не тільки десь самі, а й з іншими в єдності, як в церкві. Почали далі чути голос Божий, десь свою віру формувати, надіятися на Бога, вчитися довіряти Йому. І ще пішли далі і почали виконувати волю Божу в своєму житті. І якщо всі ці моменти, моменти по порядку, далі, далі, то дійсно із цього може получитися багато або щось велике у нашому житті, як від іскорки до великого вогню. Але завжди пам'ятати, що наша роль кожного із нас не дійти до того, щоб зробити щось за Бога або щось таке Боже велике. Наша роль зробити все, щоб Бог нас міг би використовувати. Наша роль зробити все можливе, що від нас залежить, для того, щоб Бог міг би нас використовувати, щоб ми могли бути використані Божому. І тоді ми будемо бачити ось ці великі історії, великі речі, які робили інші із Біблії і в своєму житті. Нехай благословить нас Господь в цьому. І я хочу зачитати ось одне місце Писання, друге Петра, перший розділ із п'ятого віршика. Друге Петра, перший розділ із п'ятого віршика. Тому докладіть усі старання, покажіть у вашій вірі чесноту, а в чесноті пізнання, в пізнанні стриманість, у стриманості терпеливість, у терпеливості побожність, у побожності братерство, а в братерстві любов. Адже коли це у вас є та примножується, то не залишить вас без діла, ні без плоду для пізнання Господа нашого Ісуса Христа. А в кому цього нема, той сліпий, короткозорий, він забув про очищення від своїх попередніх гріхів. Тому, брати, все більше намагайтеся утвердити ваше покликання та обрання, тому що, роблячи так, ніколи не спіткнетеся, адже таким чином щедро забезпечиться вам вхід до вічного царства нашого Господа і Спасителя Ісуса Христа. Перших пару віршиків я зачитував і здається, що насправді такого великого показати всі старання, приложити всі старання, показати у своїй вірі чесноту, якесь пізнання, стриманість, терпеливість, що насправді великого в цьому. Але восьмий віршик говорить висновок із цього всього. Якщо це у вас є, то ви не залишитесь без плоду та діла і пізнання Господа Ісуса Христа. Без діла і плоду для пізнання Господа Ісуса Христа. І Я одного разу дивився от історію чи такий запис відео, коли реально в наших захисників, солдатів питали, для чого ви йдете, або через що ви йдете на смерть, на жертву, на, на страх, на страждання. Для чого ви йдете, або через що ви йдете. І коли ти слухаєш їхні відповіді, коли вони починають так задумливо, глибоко відповідати про те, що вони цінують, що вони люблять своїх рідних, Україну, те, що в них є в серці, через що вони це роблять. І ти розумієш, що от, якщо вони знають, за що і тим цінують, і вони йдуть на це все. І один сказав, чоловік, таку фразу: якщо ти знаєш, заради чого ти живеш, то ти пройдеш практично всі моменти, як прожити. Якщо ти знаєш, заради чого ти живеш, то ти проживеш всі моменти як. Тобі не буде вже важливо як, з яких ситуацій, чи комфортно, некомфортно, якщо ти знаєш, для чого або заради чого. І тут говориться про те, що, що нам потрібно робити, і як нам потрібно докласти всіх старань в вірі, в чесноті, в пізнанні. Десятий віршик говорить нам: тому, брати, все більше намагайтесь утвердити ваше покликання та обрання, тому що, роблячи так, ніколи не спіткнетесь. І це слово, якщо тут згадане тільки брати, це не означає, що сестер це не стосується. Тому якщо ви знаєте своє покликання, те, що Бог вас покликав і дав в серце ваше, прикладіть до цього покликання всі сили, старання свої і побачите Боже благословіння. Я хочу нагадати знову ж таки, що наша роль зробити свої старання, свої сили від себе, все заради того, щоб Бог міг би нас використовувати. І якщо ми знаємо, то ми пройдемо все, як би це не було б для нас. Нехай благословить нас Бог, щоб в нашому житті дійсно було все, як від іскорки до великого вогню. Адже я вірю, що кожному із нас одного часу Бог дав ніби ту іскорку. Комусь в двадцять, в тридцять, в сорок, комусь в чотирнадцять чи п'ятнадцять років. Та іскорка, от про те, що ми говорили, перший раз став на коліна, перший раз відкрив Біблію, перший раз захотів подумати про Бога. І кожен із нас може цю іскорку роздуть до великого вогню. Можна просто так і залишити її, хай собі жевріє, а можна і потушити. Тому хай Бог нам дасть сили, мудрості і благословить нас перед початком нашого зібрання. Давайте ми щиро помолимося, попросимо Його благословіння на це зібрання, на наше життя, і благодать хай Його буде із нами. Амінь.
Великий Бог, ми дякуємо Тобі за цей чудовий ранок. Дякуємо Тобі, що ми в церкві, що ми зібрані разом. Дякуємо Тобі, Боже, що ми слухаємо Слово, що ми разом молимося до Тебе сьогодні. Слава Тобі, Ісус! Дякуємо Тобі, Господь, що ми прославляємо разом Тебе, Ісус. Твоє ім'я, Господь, ми прославляємо і славимо в цей день разом. Алілуя! Дякуємо Тобі, що Ти, Господь, засвітив наше серце Твоїм світлом, десь дав раніше цю іскорку життя, надії, віри. Слава Тобі, Господь! Я прошу Тебе, Боже, і благослови нас усіх, щоб ми надалі з усіма стараннями, своїми силами роздували Твою іскорку, Твій вогонь у своєму житті, щоб ми добре утвердилися і знали, для чого і заради чого життя, віра, надії, сили і старання, і щоб ми могли твердо з Тобою пройти все, як би це не було. Нехай прославиться Твоє життя в нашому житті, Ісус, нехай прославиться Твоє ім'я. Будь Ти благословений, будь Ти прославлений, Господи, вся слава нехай належить Тобі, Ісус. Ти нас веди, Ти нас зміцняй, укріпляй, Господи, потішай, благослови нас у цей час зібрання і благодаттю Твоєю. Ми дякуємо Тобі, наш Бог, Отець, Син і Дух Святий. Амінь.